Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад з Новим роком! У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкраще побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Новий рік принес сніги, все окрасив навкруги. Не підемо крок за кроком, та й вітати з Новим роком.
З Новим роком, Україна! Святкувати всі пора! З Новим роком, Україна! Свято, радості та добра! Велик іде горами, очі вани чобітка, сяють ясніми вогнями всі ялинки по хатах. Здоров'я, щастя вам усім, веселся і сміхом, хай новий рік до вас іде і принесе із втіхом.
У вашій оселі праздники були веселі, щоб у кожному куточку музика жила дзвіночком.
Новим роком щиро вас вітаю, чудо вашому житті бажаю, хай здійсняться задумки мрії, хай душа від легкості радіє. Вас вітаю з Новим роком, хай веселим тихим кроком білий та пухнастий сніг, щастя сипе на поріг. В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято, щоб їм ялинку Дід Мороз приніс торбинку, ні цукерки та пакунки, ні солодощі, дарунки. Треба пісню заспівати і прийде веселе свято.
Хай пахнуть мандарини в кожному домі, і запах хвої, щастя і добра.
Нехай хвороба нас залишить у спокої, нехай нарешті вже закінчиться війна.
З Новим роком!
А ми хочемо побажати мирного неба, найголовніше, здоров'я, благополуччя, щоб наші тата поскоріше повернулися додому, щоб всі були рідні поруч. Бережіть себе, з наступаючим Новим роком.
Вітаю вас, любі друзі, батьки, дітки. В новому році бажаю вам мирного неба, щастя, натхнення, здійснення мрій і щоб все у всіх було гаразд.
Бажаю вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла в різдвяні свята щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає. З чудовим святом радості і мрій. Я щиро і сердечно вас вітаю.
Бажаю вам щасливих світлих днів, натхнення, успіхів і друзів щирих, щоб цілий рік лунав і сміх, і спів, щоб цілий рік жили в добрі і мирі. З Новим роком!
З Новим роком!